І сьогодні в нас буде влог. Ого-го! Представляєте, сьогодні у нас буде влог. Я сама цього не представляю, тому що влогів не було вже цілий рік. Но я вже жду, щоб його змонтувати быстренько і быстренько виставити. Цей влог буде просто пробний, тому що я буду пробувати різні програмки, всяке таке. Тож цілий рік я теж їх пробувала, і я до сих пор не знайшла нормально. Я кучу влогів вже робила, м, змонтовувала, а потім я не могла їх скачати. Не знаю почему. А деякі я взагалі не змонтовувала. Ну нічого страшного. Це я змонтую і виставлю, якщо я знайду нормальну програму. Вот. Для чого я роблю такий пробний влог? Для того, щоб коли я поїхала в Польщу, я могла знімати влоги. Тому що коли я поїду в Польщу, я хочу вам знімати влоги. Там кожен день, може один влог на два дні, на три дні. Я не знаю що. Подивимося по обстоятельствам. А може буде взагалі один влог на весь табір. Я не знаю. Подивимося. Але якщо так буде, то він буде більше, ніж на годину, це точно. Тому що ми їдемо на десять днів. Я їхала коли в Львів на один день з класом, то я змонтувала влог цей, він вийшов на тридцять одну минуту. За цілий день. тридцять одна минута. Ну це капець просто. Поэтому я, наверное, буду робити його по частицям. Вот. І буду вам так показувати. Добрий раночок. Сьогодні вже субота, вже десять ранку. Зараз е, папа з мамою поїхали завозити бабушку в село. А я буду зараз збиратися, і ми поїдемо. Коли вони приїдуть, ми поїдемо на Дністер. Купатись не будемо, тому що холодно. Ну, там ми поїдемо до знайомих, чисто може на якісь шашлички, щось таке, типу. Вот. Я, конечно, цих знайомих даже не знаю. <laughs> Ну, нічого страшного. Поїдемо просто на Дністер. Отакі діла. Так, ну я вже, в принципі, зібралася. Що це за звуки? Хтось щось скинув, спасибо. Я от вже вдягнулася, все, я готова. Я жду тільки всіх, поки всі остальні зберуться, і будемо виїжджати. Я вже доскладала всі вещи, доупаковую і е, вже будемо зараз виїжджати. Оп. <laughs>
В цих одна проблема, безконечна срачка. Просто любая дорога всегда срачка.
Ой. Ми вже в машинці. Я тебе не знімаю. Чекаємо. Ми тут заїхали в магазинчик і чекаємо родителей. Повторяли фоточку. Ставлю тут.
Уже так хочу тирамису.
Вот такі вот пирожочечки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Загораємо.
Тут, в принципі, нічого такого, ми просто їхали. Музичку я не змогла вставити, так що буде просто мій голос. Зараз ми доїжджаємо до одного місця, там ми пофоткаємося і поїдемо далі.
Коротше, кудись приїхали. Зараз я вам вийду, покажу вид. Я поки що взуваюся. Розкажу наші дальнейші плани. Сейчас я вас кудись поставлю. Сюда. Зараз ми доїжджаємо до дачі наших знайомих. Там мы делаем всякие шашлычки, вот это все. Може, покупаемся. А, потом ми там переночуємо. І завтра це, наверное, буде вже новий влог, я ще не знаю, конечно. А завтра ми поїдемо на якісь водоспади і поїдемо домой. Вот. От і всі наші плани. Зараз я вам покажу відочок там.
Тут ми знову вже їдемо, і скоро ми вже доїдемо, і я вам покажу бесідочку там. Там не буде румтуру, так ви собі в своїй голові придумаєте, тому що я не змогла його зняти. Ну, а так то ми зараз просто їдемо, дивимося на монастир, який піднімемося завтра. І, в принципі, все.
Мы тут уже пришли в комнатку. Тут так прикольно. Сейчас покажу. Тут только что так вот покажу лучше. Я тут прям башку вдаряюсь. Ну ладно. Как-то вылезу зараз. Ой, палець мій. Ну, такий видок. Норм. Тут елочки такі знизу. Там, до речі, садочок дуже гарний. Якщо буде можливість, я вам покажу. Там я показала беседку. Понятно. І, ну, так от тут дуже естетично.
Тут ми вже пішли кудись гуляти, от ми тут йдемо. По якійсь тропіночці ми йдемо зараз до річки. Коли ми до неї дійдемо, ми там постоїмо декілька минут і підемо на іншу річку, на пляж, і я там вам вже все покажу. От тут ми ще йде, тут ще якась тропіночка. Дуже естетична. Я мала сюди наложити якусь музику, але в мене ніякої музики, типу, тут я не можу наложити. Поэтому, якщо я попробую следующее це зробити, следующий влог зробити в іншому приложенні, я попробую наложити музику. Вот.
Тут ми вже прийшли на другий пляж. Перший пляж я, походу, не знімала, але це вже другий пляж. І зараз ми підемо вже додому. Ну, до них додому, на дачу до них. І от. Тут діти купаються, хоча вода була доволі прохолодна. Я б там не купала.
Да, да. А да, да, дивися, зважай, що.
Там є на кого планувати.
Так як там було дуже тихо чути мене, так то я перепишу зараз. Майже час ночі, я вже йду спати, я вже вмилася, все це зробила. Зараз зайду в комнату, зніму вам ще один міні-румтурчик. Господи, мій телефон. Піднімаюсь по сходах і заходжу в кімнату. Все, я вже в кімнатці. Тут а, я показую, що вже дуже ніч, вже дуже темно, дуже тихо, просто поэтому я переписую голос. Вот. Зараз я вам ще раз покажу рум-турчик сделаю. Тут такі дверки. Тут а, от дверки, стелажик, отакий от. Тут пледи якісь. Дальше прикроватна тумбочка така. Тут просто стінка, коврик, кровать, панорамне вікно, яке мені дуже подобається. І тут та криша, через яку я ніяк не можу залізти. Там мій рюкзак лежить вообще. Це вообще капець, тому що я через неї не можу залізти ніяк. Біда. Вот, в принципі, на цьому все. Тут лампочка, зробила вам дуже детальний обзорчик і я пішла показувати кое-що. А, ну, типа, як я залажу сюди.
Кожен раз там, даже в вуличній одежді, типа, перелазити через кровать. Мені приходиться отут, от зараз я вам покажу, як це виглядає. Я отак от беру, отак опа, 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 і сюди от пролажу. Тут вже спираюсь на кровать. Ой, в мене такі руки червоні. І отак от я прохожу тут. Потім вже сажусь на кровать. Спокійно. І достаю вещи. Я думаю, переложить рюкзак кудись туда. Не знаю. Ребята. Чекайте. Как это? Я вже лягаю спать. Я потом вже лягаю спать. Потому що вже поздноватенько. Всем спокойной ночи. Всем пока.
Я з вами, звісно, вже попрощалась, але я не могла не зняти цей схід сонця. У нас з вікна.